Доброго дня. Значить, відео буде про те, як запаяти отвір в стіні. Значить, отак зробив душовий піддон з плитки. Тут була стара душова кабіна, я її розібрав і зробив такий піддон. Почав збирати душову кабіну. Ширина цього профілю тринадцять міліметрів. І при монтажі на ту стіну, при сверлінні другого отвору пішла водичка звідси. Тобто там є труба, вже я знайшов, що це холодна вода, яка йде в гараж. Відмітив ось дві лінії, це краї профіля. Тепер в цих межах треба діяти. Так як плитки цієї немає, розбивати, перепаювати труби, звичайно, теж ніхто не буде. Ну, коротше, треба вміститися в тринадцять міліметрів. За допомогою болгарки зробив ось таку прорізь, помістився в тринадцять міліметрів. Далі буду використовувати якусь стамеску, мабуть. Наступним кроком стало використання молотка, стамески і викрутки плоскої. Видно не дуже, але отвор видно гарно. Промив водою це все діло. Бачимо отвір. Сверло було шість міліметрів, тому з цього діаметра і орієнтуємося. Візьму сверло десь шість з половиною сім, пересверлю заново цей отвір і буду його паяти. Який план дій далі? <clears throat> Значить, з поліпропіленового труби або муфти, або навіть з беушної спаяної частини, де товщина поліпропілену досить товста, велика, треба вирізати в круглу заготовку грубшу, ніж сверло, ну, ніж отвір. Знайшов ось у себе сверло шість з половиною, зараз ним буду сверлити цей отвір, щоб почистити краї. Потім розверну це сверло і за допомогою такого пальника я його нагрію край Нагрію ним отвір в трубі. Поки буде грітись отвір в трубі, пальником нагрію е, ту заготовку. От вона буде така, як сверло, трошки грубша на міліметра два. І потім треба буде вставити ту затичку, пробку в трубу. Ось такий план. Ще за допомогою шприца і тоненької трубки треба максимально висушити трубу, тобто витягнути шприцом воду з труби, для того, щоб при нагріві не було охолодження цього ж сверла. Ну і був гарний потім контакт склеювання чи спаювання. Отже, я маю ось такий кутик, тридцять друга труба. В цьому місці товщина дев'ять міліметрів. Зробив ось таку заготовку. Кругла заготовка, діаметр вісім міліметрів. Отвір, нагадаю, шість з половиною. Ось цим шприцом витягнув воду з отвора, скільки можливо. Ну, а далі вже досушити треба якоюсь серветкою або туалетним папером. Так, зараз буду гріти сверло і робити саму основну процедуру. Це вже у моєму, в моїй практиці шостий випадок. Я особисто це другий раз попав в трубу, а так люди мене викликали, щоб, щоб закрити отвори. Таке буває. Гріємо сверло. Прогріти треба добре, так як воно швидко охолоджується, тіла небагато. Поки сверло гріється, покажу, що має бути в результаті. Ось це тестовий варіант. Ось так він виглядає всередині.
Ніяких щілин. Це лишнє обрізається. Це я показую людям, до яких я приїжджаю робити, і вони питають, а воно надійно чи ні. Так, сверло вже почорніло, поміняло трохи колір. І гріємо заготовку. Швиденько його туди оп. І все, не чіпаємо. Зараз буде потрібно чимось гострим, типу тонкої стамески, зрізати лишнє. І все, пробувати вмикати воду. Ще придумав один лайфхак, взяв стамеску. Зараз я її нагрію і просто під температурою обріжу той чопик безпечно, щоб не травмувати його якимись там стамесками ударами. Зробимо це лагідно. Можна ще плюс е, трішки як по гарячому підшпаклювати отвір. Видно не дуже, але виглядає якось так. Воду я вже увімкнув. Холодна тече, гаряча тече. А тут все сухо. Пізній вечір того ж дня. Нічого не видно, все good. І так само тут. Кабіна зібрана.
Ось такий вигляд має.